Дивись, як раніше купували техніку. Є телефон, є декілька компаній, знайомих, незнайомих. Позвонили, є, поїхали. Техніка з наявності і те, що позавозили на територію торгуючі компанії, такі як наша і багато інших. Як відбувається покупка сільськогосподарської техніки зараз? Да, цей відсоток залишився. Тих людей, які хочуть побачити, пощупати вживу, ну, то есть, да, цей відсоток людей залишився. Але, напевно, 70% наших фермерів за рахунок тих платформ, напевно, перейшли на такий формат покупки. Є, да, де воно є, привезти можете, скільки воно буде коштувати. Тобто зараз, ну і завдяки чи не завдяки, до цього все призвела ситуація, яка відбувається в країні, що мало хто може їздити зараз по території, і тому покупка на даний момент покупка сільськогосподарської техніки переросла в такий момент по телефону. Завдяки цьому, напевно, збільшився попит на рекламу на платформах.